Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Пропоную вам пограти в гру "Закінчи віршик". Я буду промовляти початок віршика, а ви закінчення, обравши одну вірну відповідь серед картинок підказок. Шафу, двері, чобіток ремонтує молоток. До землі зігнулась гілочка, як по ній пробігла білочка. Лисичка знає на зубок смачненьку казку. Колобок. Обережним будь, Іванку, не розбий з варенням банку. В нірку враз сховалась тиша. Та не тиша, може, миша. Ось маленькі сірі мишки утікають геть від кішки. У лісі стоїть, як картинка, зелена красуня ялинка. В лісі виросла Марина. Не Марина, а малина. Молодці, малята!